Е, розумію, це прозвучить як найоб, але я народився в Узбекистані, живу в Україні з дитинства, і я кореєць. Я як... <laughs> Короч, короч, я корейський козак, який любить плов. <laughs> Yeah. У мене прізвище М. Антон М. Якщо ви запитаєте мене, якщо існує Антон М, чи існує Антон С, Антон Л? <laughs> Ні, не існує. Існує тільки Антон М і Антон ікс ель. <laughs>
Дякую, що дивишся це відео. Постав лайк, підпишись на канал, напиши комент і порекомендуй це відео комусь з твоїх друзів. А ще краще, приходь до нашої школи, щоб виступати так само. Па-па!
Насправді, насправді, я не знаю, чи він Антон ікс ель, тому що кожного разу, коли я дивлюсь сюди, я бачу пікселі. <laughs> Е, кожного разу, коли у мене запитують прізвище, я кажу М, люди такі, що М? І я такий, це і все. І щоб уникнути таких ситуацій, я вирішив спробувати казати своє прізвище по літерам. І це було так. Вони такі, ваше прізвище. Я такий, перша літера Е, друга літера. Вони такі, воу-воу-воу, а можна не по літерам? А я такий, не можна не по літерам. <laughs> Ем, знаєте, і проблема є ще тим, що на деяких вебсайтах, коли я реєструюсь, вимагають, щоб моє прізвище вимагало три літери. І, і я такий... Ем... <laughs> І так з'явився Антон М один. Є. У мене постійно питають, як я опинився в Україні. Насправді це довга історія, але я спробую вам коротко розказати. Це було сто п'ятдесят років тому назад. У Кореї були дуже важкі часи. Там був голод, там була бідність, там була недостача собак. Жартую, жартую. Собак вистачало. Отже, корейці приїжджали в Радянський Союз взимку по річці Туманган, коли в неї був лід. Деякі приїжджали з худобою, деякі приїжджали з зерном, а деякі з акціями компанії Samsung. <laughs> Е, і знаєте, коли Корея була окупована Японією, в Радянський Союз поїхало ще більше корейців. І це зазвичай були антияпонські політики, антияпонські воєнні, антианімешники. <laughs> І, і Японія була рада цьому, тому що вона замість цих корейців заселяла японців, вона хотіла зробити із Кореї Японію, а із тої частини Радянського Союзу вона хотіла зробити Корею. І, і реально, е, імміграція була таким шаленим ходом, що через декілька років там була би нова Корея. І тоді би я б вас запитав, як ви тут опинились? Да. Але, але Радянський Союз такий, щось у нас дохуя корейців стало тут. І такий закриває кордон, бере всіх корейців, які були в Радянському Союзі, переміщає в Узбекистан. Тобто вона з цієї країни зробила балкон з народами, які вже не потрібні. І так, і так, і так з'явився я, кореєць узбецького виробництва. <laughs> Як, як Hyundai. Е, корейська компанія, узбецькі деталі і зібрано в Україні. <laughs> Е, Одного разу був один цікавий івент. Я був у смокінгу і якось пересікся е, з поглядами з одною тендітною жінкою. Вона була в красивій сукні. Ми такі дивимося один на одного. Е, Вона зробила у мене таку інтелігентну посмішку і тендітно підходить до мене. І я такий думаю, о, теж піду до, до, на зустріч, на зустріч до неї. Вона така підходить до мене і каже, а можна я вам задам особисте питання? А я такий, так, звісно. І, і вона така, а це правда, що ви їсте собак? І, і я такий, ну взагалі, це не питання особисте, це питання нації. І невже, невже у неї в думці лозунг Кореї – це армія, мова, собаки? Але, але я відповів ні. Але у вас дуже симпатичний шпіц. Взагалі, я пам'ятаю, як у мене запитали, чи я їм собак в дитинстві. Я потім приходжу додому, приходжу до бабусі і підходжу до неї і питаю, бабуся, а це правда, що ми їмо собак? А вона така. <laughs> А, Я, я, я таки не отримав відповідь від неї. <laughs> Ем, взагалі, у дитинстві е, у мене була солодка самооцінка, я себе не любив. Я вважав себе іншим, думав, чому я не такий, як всі. Але з часом мені вдалося зрозуміти, що я не інший, я особливий. І мені вдалося полюбити себе, людей навколо мене. І у мене з'явився улюблений гурт український. Він називається «Жадан і собаки». Дякую. <laughs>